Україна готова в 10-денний термін погасити борги за газ, якщо Росія залишить ціну 268 доларів за тисячу кубометрів. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Якщо ж Москва відмовиться, зустрінемося у Стокгольмському суді, сказав прем'єр. І це остання пропозиція для Росії – сісти за стіл переговорів та знайти рішення, додав він. Наразі ж Федерація наполягає на ціні для України 485 доларів за тисячу кубів. Нині ми винні Москві 3 мільярди 508 мільйонів доларів за газ. Водночас «Газпром» виставив Україні рахунок на передоплату поставок газу у червні на 1 мільярд 660 мільйонів доларів. Про це заявив офіційний представник компанії Сергій Купріянов. За його словами, суму порахували, зважаючи на прописаний у контракті обсяг поставок 114 мільйонів кубів на добу. Київ має до 2 червня оплатити рахунок, аби отримати газ. Якщо грошей не буде, «Газпром» не постачатиме нам пального. Про все це ми поговоримо з Іваном Надеїним, головою Комітету енергетичної незалежності України. Я вас вітаю.
Добре.
Отже, Арсеній Яценюк заявив, що Україна готова в 10-денний термін оплатити борги за газ, якщо Росія залишить ціну 268 доларів за тисячу кубів замість тих, що вона вимагає 485. І це, мовляв, остання пропозиція для України, для Росії знайти компроміс. Чи погодиться на це Москва?
Ну, дійсно, уряд вперше, мабуть, за 20 років відчув, чим можна сьогодні тиснути на «Газпром». І дійсно сьогодні найсприятливіші умови для того, щоб дійсно провадити таку активну позицію і вимагати певних перемог на цьому газовому ринку, який вже давно Україна не відчувала. Бо сьогодні, як не завжди, Європа на нашій стороні, і всі розуміють, що Росія є агресором не тільки військовим, а вже є агресором газовим. І газ використовується як політичний тиск. Те, що Росія виставляє таку високу ціну, вона не є ринковою. Безперечно, всі також розуміють, і українська ціна, вона, в принципі, також є нижчою ринку, яку заявляє наш уряд. Тому десь ринкова ціна – це та, яка є сьогодні на європейському ринку, бо ми є частиною Європи і частиною європейського енергетичного ринку, тому цілком справедливо буде така ціна.
Яка?
Це 380, там 370 доларів ціна ринку, який сьогодні є в Європі. Тому говорити, що я думаю, що наш уряд сьогодні готовий до того, що Росія може дійсно зупинити такі поставки. А от Росії тут уже інше питання, бо в цей літній період завжди складалася так система, взагалі газотранспортна ще Радянського Союзу, коли Україна і завжди ці 20 років ми літом брали завжди, як і зимою, майже рівний графік поставок газу. І це було досить зручно для російського «Газпрому», бо Європа вона літком знижувала об'єми закупок, а Україна тим самим компенсувала газ, який не можна ніде складати в Росії, бо нема таких сховищ, як є в Україні. І не можна зупиняти газові сховища. Тому сьогодні ми відчуваємо, що Росія сьогодні в цьому питанні дуже залежить від України. Тому їм нема куди дівати газ, вони зараз проробляють можливість зберігати його в Європі і транспортувати за допомогою Північного потоку, але всі розуміють, що там дорожче і дорожче набагато, ніж зберігати його в Україні. Тому або «Газпром» іде на серйозні збитки, по-перше, він недоотримує за цей період виручку, доходи, у нього буде це в першу чергу відбуватися на вартості «Газпрому». І я думаю, що ми сьогодні дуже робимо правильну політику, що фактично тиснемо на «Газпром» їхніми ж методами. Не хочете нам давати газ, не треба.
Тобто ви вважаєте, вони можуть піти на такі поступки, дещо знизити ціну?
Теоретично така можливість є. Але я думаю, що в сьогоднішніх умовах політичних, я думаю, що ми 3 числа все-таки зупинимо відбір газу в родовищах. Трубу ніхто не перекриє, бо експорт буде в Європу відбуватися. Це всі вже сторони заявили. Тому тут нічого не буде. Просто ми не будемо мати право закачувати їх в родовища, в свої газосховища. Але якщо ми їх почнемо закачувати, то Росія буде нас звинувачувати в крадіжці газу. Ми на це не підемо в сьогоднішніх умовах, літом, бо нам, в принципі, сьогодні це не потрібно. Але виникає дуже складна інша ситуація. Регіони півдня і сходу України, вони закачуються через газові родовища. Ну, так побудована наша газотранспортна мережа. І фактично цим кроком Росія фактично зупинить постачання газу на території Донецької, Луганської, тих областей, які вони ніби там захищають.
Угу.
І це не буде проблема якась там політична, це виключно технічна проблема, бо ми не можемо, так побудована наша мережа, бо центральні і інші регіони, вони можуть газ, який добувається в Україні, реверсні поставки використовувати. А той газ у нас фактично той, що буде в родовищах. І тут дійсно виникає ризик, що дійсно Росія тоді ставить свої території, за які вони так сильно піклуються, фактично залишають без основного стратегічного ресурсу.
Угу. Наскільки реальні шанси того, що справа дійде до Стокгольмського арбітражу?
Ну, фактично, вже передрозгляд вже почався, ми заявили претензію, як це називається українською термінологією. Фактично вже почався передсудовий розгляд цієї справи. І дійсно, якщо не буде ніякої реакції протягом місяця, то почнеться розгляд в Стокгольмському арбітражі. І як ми подивимось на практику таких розглядів, «Газпром» програвав всі суди в Європі.
Угу.
Тому потенціал, і я ж кажу, що політична Така у нас сьогодні обстановка є з європейськими партнерами, що вони розуміють, що Росія дійсно використовує газ як метод політичного тиску.
Тим часом «Газпром» перевів нас на передоплату вже червневих поставок, просить оплатити за них у кінці травня. Чи є можливості того, що Україна погодиться на передоплату? Як в цьому питанні буде врегульовувати питання?
Однозначно вже ні, про це заявив уряд, про це заявило міністерство. Той рахунок, що вони виставили по 480 доларів, він не є сьогодні прийнятним для України, і ми заявили, що ми його платити не будемо. Відключайте нам газ. Тому тут уже позиція однозначна.
Якщо ціна буде меншою, передоплата можлива?
Ну, уряд заявив, що дійсно така можливість є, існує, але знов-таки у нас сьогодні запаси газу дозволяють нам протриматись до осені. Тому гарний крок сьогодні було б дійсно нічого не робити, а вимагати, як це сьогодні робить наш прем'єр-міністр, а вимагати дешеву ціну. Не хочете – не закачуйте. Просто Росії немає його куди дівати. Росія дійсно сьогодні, «Газпром», знаходиться в дуже скрутному становищі, як і вся Росія. Економіка в рецесії, більшість доходів бюджету складають газові доходи. Вони від України, бачимо, які борги, вони їх не отримують. А агресору ніхто гроші не платить. Це стандартна практика в Європі. І Європа визнає анексію Криму, фактично вона визнає агресію Росії, то вони до цього ставляться нормально, що ворогам гроші ніхто не платить. Тому, в принципі, сьогоднішній уряд дійсно робить дуже важливі і дуже правильні кроки, мабуть, вперше за 20 років проводить таку самостійну, агресивну енергетичну політику.
Міжнародний валютний фонд ухвалив нетипове для себе рішення. Із того першого траншу, які надійшли, із того першого траншу грошей, які надійшли вже до України, він вирішив 2 мільярди 200 мільйонів гривень, доларів, так, перерахувати на оплату газових боргів України.
Добре.
Утім, український уряд не поспішає цього робити. Як тут бути?
Ну, фактично, да, це продовження тої ж історії, що нам немає сьогодні сенсу платити таку високу ціну, бо все, що ми заплатимо, воно зарахується за високу ціну на газ. А ми кажемо, що ми з цією ціною не згідні, тому ми йдемо в суд. У нас є час для цього судового розгляду і, в принципі, є всі можливості зайняти досить таку позитивну, прийняти позитивне рішення в Стокгольмі.
Чи є зараз в Україні якісь альтернативи російському газу, які б могли повністю його замінити?
Ну, зараз ключова наша альтернатива, найбільше, де ми можемо взяти газу, це з енергоефективності. Це найбільше джерело, так називаємо, в дужках постачання газу. Там дійсно ми можемо зекономити цей газ і дійсно для цього все можна зробити. Безперечно, це реверсні поставки, які також можуть забезпечити. Ну, поки що, на жаль, за 20 років ми так і споживаємо 60 мільярдів кубометрів. У нас ми майже нічого не зробили. Є пілотні проекти, є певні зрушення, але нема серйозного ринку заміщення природного газу. І тому кожне наше заміщення – це буде куля в бік російського «Газпрому». Кожен кубометр газу, який ми замістимо, це буде грати проти нашого російського там сусіда. Тому уряд, і дійсно уряд для цього багато що намічає робити.
Йде певне зрушення. Зараз уряд планує затвердити таку комплексну програму, комплексний план заходів щодо термінового заміщення природного газу, де б це було б можливо. Це і комунальний сектор, це і певні стимулюючі механізми для населення розроблюються, це і кредитування відсоткових ставок для населення, це і певні механізми, які дозволять зекономити природний газ в бюджетній сфері. В принципі, запуск ринку заміщення природного газу. Бо потенціал у нас дуже великий. Стільки, скільки споживає Україна, не споживає жодна країна Європи. І у нас є приклади, як це можна зробити, але це треба робити, починаючи вже з сьогоднішнього дня. І час у нас є, дійсно ми можемо вийти і зрозуміти, кожен, що ми зробимо тут проти газу сьогодні, заміщуючи цей газ, ми зміцнимо свою енергетичну безпеку.
Угу. Ну, розуміємо, що поки 100% заміни російського газу немає, альтернатив немає, тож доведеться домовлятися.
Звичайно, да.
Будемо чекати, як ці домовленості будуть відбуватися. Дякую вам за цю розмову. Глядачам нагадаю про газові борги України. Ми говорили з Іваном Надеїним, головою Комітету енергетичної незалежності України. Дякую, що ви з нами. Залишайтеся із Першим діловим. І надалі я ж прощаюся. На все добре.